Привіт! Дивись, який же він гарний, такий навіть трохи примарний, такий, ніби він з ресторану, і схожий на справжню поляну. Грибною поляною його називають. Люди його досить часто вживають. Тож підпишись, поки я починаю, та вподобайку від тебе чекаю. Спочатку все підготуємо давай. Моркву варену зі мною натирай. Моркву треба нам величеньку, та на крупну тертку натри помаленьку. Тепер візьми сиру твердого, все на твій смак, натри будь-якого. В мене той, що з Голландії був, на крупну тертку його я шмальнув. Картоплю заздалегідь відварили, від мундиру її ми звільнили, потім на кубик дрібний нарізай та в тарілку її ти складай. Яйця курка отакі от знесла, салатику нашому їх принесла. Звісно, ми їх також відварили та на кубик ножем подрібнили.
Тепер ковбаску треба підготувати. Що найбільше смакує, оту треба брати. Ветчину чи просто варену, але не суху і не копчену. Тож на кільця її нарізай, кільце одне на одне складай, потім смужки отакі от роби, та, звісно, далі на кубик роби. Свіжі ще огірочки беремо, попки їм чик, ножем ріжемо. І далі, ви ж вже здогадались, звісно, на кубик вони нарізались. Зелені треба пучечок середній, то на твій смак безпосередній. В мене кріп і зелена цибуля, їх ножем, звісно, дрібню я.
Ось час настав вже збирати, нашу поляну компонувати. Дістали ще наші грибочки, цього разу ті, що із бочки. Кільце кулінарне наше дістали та на тарілку отак от поклали. Якщо немає такого кільця, то дивись тепер відео ти із кінця. Бо з кільцем навпаки я збираю, гриби на шляпки отак викладаю, ніжками, щоб були догори, а далі зелень в руки бери. Зелень ми насипаємо рясненько, щоб потім мав він вигляд гарненький. Далі на зелень сир насипай, та потім гарненько його розрівняй. Притиснув гарненько та мазик додав і ложкою просто його розрівняв. Далі яйця висипай на сирок, також притиснув і буде все ок. Майонез на яйця теж додавай і так само ложкою його розрівняй. Та нагадаю, шари між собою притискаємо міцно за потреби рукою. Огірка черга добігла додати, тож давай його висипати. Оскільки наш огірочок вологий, то майонезу не сипем і трохи.
Далі за ковбаскою справа. Шар із неї насипаємо жваво. Притиснув, тож мазіку сюди додавай. І ложкою що? Ну так, розрівняй. Моркву тепер рівномірно додай та обережно її розрівняй. Шар цей вийшов дуже малий, тож майонезу сюди ти не лий. Картоплю залишилось лише додати. В мене вмістилось її небагато, та й не треба її багатенько. Смаки, щоб усі виділялись гарненько. Та дія остання, ще мазик додати, гарненько, звісно, його розрівняти, та в холодильник постав пропитатись, щоб смаки могли поєднатись.
В мене салат усю ніч простояв, вранці тарілку ще одну взяв, на кільце зверху отак одягнув та просто салатик перегорнув. Зверху грибочки, справжня поляна, ніби у лісі, така зелена, духмяна. Тепер, щоб кільце знялося належно, по колу ножем пройдись обережно. Ви впорались, ви всі молодці, тож не забудь підписатись в кінці, коментар свій теж не забудь написати і вподобайку скоріш прожимати.